Всім доброго дня! Знімав цуценяток, на задньому плані була ось ця пальма. Напевно, одна в Україні із тополі, тому що всі в'яжуть з верби. І людина підмітила, що потрібно оце обламувати. Ну, дуже вам дякую, тому що це був мій перший експеримент, і дійсно ви праві. Обламувати треба, щоб була велика гарна крона. Обожнюю вас, підписники. Якщо я щось десь пропустив чи не замітив, підскажуть, поможуть, допоможуть, напишуть. Ось так зараз зробимо, і ця пальма у нас як зацвіте. А дійсно, напишіть, хтось бачив пальму з тополі? Що це <laughs> я проекспериментував таке, що в Україні навіть такого немає. Це зараз ми обірвемо, і вся-вся-вся оця гроздь піде в крону. Потім буду далі показувати.